Історія зцілення чи просто успіх дальнобійника? Насправді людина прийшла до мене з сидячою роботою, збиті метаболічні процеси, це одне з таких факторів, але там були алергічні реакції. Не буду зараз писати про пігулки, які людина приймала, чи взагалі про стан її органів, так, тому що там була дуже весела ситуація. Описувати всього не треба, просто алергія була дуже сильна на багато корисних продуктів. Що робила людина? Він брав і автоматично їв більше того, що йому не забороняли. Ти запитаєш, що ж ця людина досягнула? Та? Тобто ми з нею працюємо більше двох тижнів. Як ця людина зараз себе почуває? Скажу спочатку, ми з нею не те, щоб щось зразу активовували, так? Ми активували багато продуктів корисних, але ми в першу чергу зробили з ним забір продуктів, які можуть перешкоджати, які людина вважала якими корисними. Правильно, багато людей вважають крупи дуже корисними, ну просто мега корисними. Насправді це антинутрієнти. Ось ми саме з ним починали вимикати потрошки антинутрієнти, тому що вони перешкоджають засвоєнню саме твоїх мінералів. Боже, звучить страшно. Звучить дуже страшно. Але це правда. І коли ми з ним почали вмикати корисні продукти, тобто вони почали краще засвоюватися через вимкнення антинутрієнтів, про які ти можеш почитати на моїй сторінці або в моєму приватному телеграм-каналі «Клуб сексуальних тіл», ми поступово вийшли на новий рівень, новий рівень сприйняття світу. Людина почала худнути, людини зменшилась кількість реакцій на корисні продукти, такі як яблучка, апельсинки. Уявляєш собі? Перестав боліти шлунок, і пішла стабілізація. Але це не говорить, що саме ось один продукт це змінив. Багато балансованих, гомеостаз, твій організм – це гомеостаз, це баланс. Збалансованих продуктів призведе тебе до такого результату. І тут немає секрету. Дій свідомо. Ось така історія тобі для натхнення. Па-па.